Вітаю вас, діти! На минулому уроці ми з вами познайомилися з новими видами чисел, з якими раніше не працювали на уроках математики. Але ці числа зустрічалися у повсякденному житті. Ми зустріли їх на сторінках підручника географії, підручника історії, на екранах телевізору, коли повідомляють якісь економічні новини, повідомлення з гідрометцентру. Це від'ємні числа, які мають в своєму записі знак мінус. І так, нагадаю, що числа, які записані за допомогою знака мінус, ми назвали від'ємними числами. А числа, які записані за допомогою знака плюс або без знака, називаються додатніми. І нагадаю, що число 0 не є ані додатнім, ані від'ємним. Воно як кордон між цими двома числами. А в домашній роботі у вас буде можливість погратися в інтерактивну гру, чи правильно ви розумієте, як використовуються додатні та від'ємні числа у різних предметах. Виконаємо перше завдання. Запишіть координати точок, зображених на рисунку 5. Нагадаю, що зараз на рисунку ми бачимо з вами координатну пряму. Для того, щоб побудувати координатну пряму, перше ми будуємо пряму, далі ми ставимо точку О, якій відповідає число 0, і називаємо це початком відліку. Далі обов'язково розставляємо з вами одиничні відрізки, тобто формуємо з вами шкалу, і обов'язково стрілочкою справа показуємо, в яку сторону збільшуються додатні числа, тобто додатній напрям. І так, дивіться, один штрих відповідає одному одиничному відрізку. Для того, щоб показати координати точок, згадайте, як ми робили запис. Ми фіксували точку, а у дужках ставили число, яке відповідає її положенню на координатній прямій. І так, А з координатою 1, Б, будь ласка, подивіться по штрихам з координатою 3. С знаходиться ліворуч від нуля, тобто воно вже буде мати від'ємне значення. С з координатою мінус 1, Д також знаходиться ліворуч з координатою мінус 3, Е знаходиться праворуч з координатою. Подивіться, будь ласка, воно знаходиться посерединці між 4 та 5, тому це буде координата 4,5, або можна було записати 4,1 друга. Точка М з координатою 6, точка К з координатою, дивіться, знаходиться між мінус 4 та мінус 5. Тобто це буде координата мінус 4,5 або мінус 4,1 друга. І точку F ми пропустили, вона знаходиться між точками мінус 1 та мінус 2, тобто буде мінус 1,5. Більш складний випадок, коли ми з вами будемо розглядати наступний малюнок. Подивіться, будь ласка, один штрих відповідає 20. Тобто, коли ми з вами звернемося до наступного штриха, це вже буде значення 40. Тобто кожен наступний штрих буде мати на 20 більше значення. 60, 80, 100. Я вам раджу, коли будете виконувати домашню роботу, будь ласка, так само проставте, щоб ви не заплуталися. Але подивіться, будь ласка, у нас точка F розташовується посередині між 60 та 80, тобто нашу шкалу вона ділить навпіл. 20 поділити на 2, це буде 10, тоді точці F відповідає значення 70. В іншу сторону мінус 20, мінус 40, мінус 60, мінус 80, мінус 100. І ви бачите, у нас є ще дві точки, які знаходяться посередині. Тобто, якщо це посередині, це буде половинка.
Це буде мінус 10, тут мінус 60 і ще 10, це буде мінус 70. Тоді точка А має координату 40, точка Б має координату 80, С з координатою 100, Д з координатою мінус 20, Е з координатою мінус 100, F з координатою 70. Ви бачите, наскільки швидко я зараз відповідаю, коли розставила всі значення, і вам буде так теж зручніше працювати. М з координатою мінус 10, К з координатою мінус 70. Зверніть увагу, якщо у вас буде, наприклад, стояти через дві клітиночки значення 40, тоді точка, яка стоїть посередині між 0 та 40, буде мати значення 20. Якщо б у вас стояло перше значення, наприклад, 60, тоді точка посерединці б мала значення 30. Зверніть на це увагу при виконанні домашнього завдання. Наступне завдання. Нам треба накреслити координатну пряму. Нагадаю, починаємо з того, що будуємо пряму. Позначаємо на ній точку, яка відповідає назві О і числу 0. Далі кожен сам вибирає собі одиничний відрізок. Наприклад, я беру дві клітиночки зошиту. Це буде, поставила перший штрих, одиницю, тобто далі у нас підуть значення уже через дві клітинки. Можете всі числа не вказувати, але звертаю вашу увагу, що штрихи проставляєте обов'язково. І так, показуємо точку з координатою 0. Будь ласка, показуйте так, щоб її видно було на вашому малюнку. Далі з координатою 1, з координатою 3, з координатою мінус 2, з координатою мінус 4, з координатою 1,5, тобто 5 десятих – це половинка від одиничного відрізку. 1 з половинкою – це буде 1,5 і мінус 3,5. Від'ємні числа знаходяться ліворуч. Мінус 1, мінус 2, мінус 3 і ще половинка. Мінус 3,5. Будь ласка, в домашній роботі зробіть так, щоб я бачила не тільки штрихи, а і точки, зображені на координатній прямій. Обов'язково внизу підпишіть числа, які відповідають положенню цих точок. Наступне завдання складне. Треба накреслити координатну пряму, узявши за одиничний такий відрізок, довжина якого в 6 разів більше за сторону клітинку зошита. Дуже так складно зафіксовано, але будуємо координатну пряму. Зараз з цим розберемося. Так. Позначаємо початок відліку. І сказано, що за одиничний відрізок візьміть відрізок, довжина якого в 6 разів більше за сторону клітинки. Тобто через 6 клітинок ви ставите одиничку. Тоді двійка буде через наступні 6 клітинок. В іншу сторону через 6 клітинок це буде мінус 1 та мінус 2. Зверніть увагу, будь ласка, що ми з вами взяли за одиничний відрізок 6 клітинок зошиту. І так, нам треба на цій координатній прямій позначити точку Б з координатою 2. Ставимо точку Б, беремо, позначаємо точку. Будь ласка, не забувайте фіксувати це у себе в зошиті Б з координатою 2. Далі, точка С з координатою 0,5. Я б вам радила згадати, що 0,5 – це все одно, що 1 друга.
Але у нас тут з вами 6 клітиночок одиничний відрізок. Тоді я б взяла і призвела б цю дріб до знаменника 6. Для цього треба і чисельник, і знаменник помножити на 3. І так, зверніть увагу, 0,5 – це все одно, що 1 друга, і я звела до нового знаменника 6. Про що каже? Цілої частинки немає, це 0 цілих. А далі ми беремо 3 клітинки з 6. 3 клітинки з 6. Це буде точка С з координатою. Або ви запишете 3 шості, або 0,5. Далі точка Е з координатою 1,5. Якщо ви розумієте, що 5 десятих, що це все одно, що половинка від одиниці, тоді від одного одиничного відрізку, тоді між 1 та 2 посерединці ви ставите точку, фіксуєте її назву і записуєте, що вона відповідає координаті 1,5. Або можна було записати, що це є з координатою 1,1 друга або 1,3 шості. Дивіться, одну цілу пройшли, а потім три клітиночки з 6 запропонованих. Точка К з координатами 1 ціла та 5 шостих. І так, пройшли одну цілу, а далі беремо 5 клітинок з 6. Тобто точка К буде розташовуватися в цьому місці. 1 ціла та 5 шостих. Точка Д з координатою мінус 1 третя. Знов таки я вам пропоную звести цей дріб до знаменника 6. Для цього треба і чисельник, і знаменник помножити на 2. Це буде точка Д з координатою мінус 2 шості. І так, мінус показує, що ми будемо рухатися вліворуч. Далі, у нас немає цілої частинки, тоді ми починаємо рахувати від нуля. І сказано, що ми беремо дві клітинки з 6 запропонованих. Тобто точка Д буде розташовуватися в цьому місці.
Точка М з координатою мінус 1,2. Якщо ми з вами запишемо і зведемо знову до знаменника 6, тоді точка М буде мати координату мінус 1,4 шості. І так, подивіться, мінус 1 цілу пройшли, а далі беремо 4 клітинки з 6 запропонованих. Це буде мінус 1 ціла та 2 третіх. І наступна точка F з координатою мінус 2 цілих, пройшли мінус 2 цілих, а далі одна клітиночка з 6 запропонованих. І так, подивіться, будь ласка, я вам радила при виконанні цього завдання зводити дроби до нового знаменника. І дивіться, як виявити, до якого знаменника. У скільки разів більше наш одиничний відрізок за клітинку зошиту. Тобто один одиничний відрізок 6 клітиночок, тому ми зводимо до знаменника 6. Якщо у вас це буде 4 клітиночки, тоді ви будете зводити до знаменника 4. Дякую за увагу. Успіхів!